Кріт ФСБ у формі ЗСУ. На Кіровоградщині викрили зрадника, який коригував атаки РФ по центру України. Ворожим поплічником виявився 32-річний водій-електрик однієї з військових частин в області. Також зрадник збирав координати шпиталів та інших медустанов, де лікують українських воїнів. Крім цього, він зливав ФСБ і маршрути руху підрозділів його військової частини в напрямку фронту та види їхнього озброєння. Після виконання завдання агент сподівався на евакуацію до тимчасово захопленої частини Донеччини, де він планував вступити до окупаційних угруповань РФ та воювати проти України.
Контррозвідники СБУ затримали його на гарячому під час проведення ним дорозвідки біля одного з військових об'єктів Кіровоградської області. Слідством встановлено, що агент потрапив у поле зору російських спецслужб через свої проросійські дописи у соціальних мережах. Російські куратори обіцяли агенту гроші за його послуги. Натомість він одержав підозру від слідчих СБУ за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада в умовах воєнного стану. Йому загрожує довічне позбавлення волі.
Сіль землі. Нову художню марку Укрпошта присвятила піхотинцям. На ній зображено українського військового, який берцями топче двоголового орла, що символізує перемогу над агресором та незламність українців. Автор випуску – відомий український художник Андрій Єрмоленко. Тираж марки – 150 тисяч. Дві надійшло на Кіровоградщину. Марка має благодійну складову в підтримку поранених бійців. Спецпогашення філателістичної новинки відбулося в усіх українських регіонах. За даними командування сухопутних військ ЗСУ, піхотинці є найбільш затребуваними фахівцями в армії. Адже саме вони йдуть вперед, штурмують, закріплюються в окопах, утримують позиції та відбивають ворога.
Дуже подобається аутентично зображені військові, форма одягу і виконання бойового завдання групи піхотинців. І символічно знищення ворога в обличчі двоглавого орла. Піхота – це головний рід військ. Завдяки йому ми маємо і будемо мати перемогу в війні. Всі види Збройних сил працюють на піхоту. Піхота найбільш тяжка військова праця. Я сам артилерист, і є такий вислів: пот артилериста береже кров піхотинців. Це головне.
У кожної марки є благодійна складова 8 гривень. Ці кошти будуть направлені на допомогу нашим військовим, а саме на відновлення їхніх облич або відновлення взагалі їхнього здоров'я після мінно-вибухових травм, оскільки ці травми є дуже небезпечними, тяжкими, вони потребують багаторазового хірургічного втручання, ювелірної роботи, відповідно витрати додаткових коштів і зусиль.
Піхота, мабуть, це та єдина сила основна, яка зберігає, яка захищає і буде захищати нас, нашу державу від агресора. Вона є стержнем наших Збройних сил. Ці хлопці, рядові офіцери, сержанти, це мужні хлопці, вони завжди перші.
Якщо поглянемо на зображення, яке є на марці, вона дійсно є така філософська, правдива, історична, і в тому числі тут є таке вдале поєднання міцності, духу, сили такого роду військ, як піхота, яка дійсно завжди перша, як в обороні, так і в наступі.
Рух без перепон. У Кропивницькому пораненим захисникам презентували схему першого міського маршруту безбар'єрності. Він охоплюватиме 11 кілометрів і сполучатиме медзаклади, ветеранські хаби, центр адмінпослуг, магазини та заклади громадського харчування. За проєктом вздовж маршруту відремонтують тротуари, вирівняють спуски та підйоми, прокладуть тактильну плитку для людей з порушеннями зору. Крім того, облаштують пандуси та реконструюють зупинки. Як повідомили у владі, будівництво безбар'єрного маршруту відбуватиметься в 4 етапи. Першу частину робіт розпочнуть влітку та планують завершити до кінця поточного року. Проєкт оцінюють майже у 80 мільйонів гривень. Його профінансують за рахунок держави та місцевих бюджетів у рамках національної стратегії зі створення безбар'єрного простору. Кропивницький у числі 15 українських міст, де з'являться безбар'єрні маршрути. Це має зробити пересування ветеранів та осіб з інвалідністю по місту зручнішим та безпечним.
Наша основна задача – це завершити капітальний ремонт вулично-шляхової мережі з залученням приватних об'єктів, громадських просторів до повної адаптації безбар'єрності. Воно поєднує поліклініку, де буде реабілітація, поєднує центр підтримки ветеранів і поєднує центр надання адміністративних послуг. Ветеран зможе отримати ці послуги, якщо він з обмеженими можливостями, незважаючи на всі перепони.
До цього я ходив на милицях, а до милицях їздив на колясці. Та. І дуже було дуже тяжко передвигатися, тому що завжди, ну, всюди ти стикаєшся з тим, що десь є якесь препятствие, то як сказати, та.
То бордюри і все інше. І тому я гадаю, що саме от правильно от робити такі маршрути, щоб було все добре для людини, та, яка має вади.
Хто ходить вулицями Кропивницького, розуміє, що дуже важко іноді в деяких місцях пересуватися, якщо ти або на кріслі колісному, навіть якщо ти з коляскою, з дитиною. Якщо ти десь на милицях, на палички, то це дуже важко. Ми маємо вже розпочинати цей процес. Він складний, тому що це і робота з бізнесами, які розташовані на маршруті, і робота з комунальними установами. Ще у нас багато пам'яток архітектури, що ускладнює процес. Але це той процес, який ми маємо розпочати тут і зараз.
Держава могутніх вояків. У краєзнавчому музеї в Кропивницькому відкрили вуличну виставку про становлення української армії від доби Київської Русі до сьогодення. В експозиції «Воїни. Історія українського війська» 10 великих банерів із зображеннями вояків, котрі в різні епохи боронили Україну. Серед них князівські дружинники, латники, козаки, військові Карпатської січі та Української повстанської армії, а також сучасні спецпризначенці. На виставці відвідувачі можуть побачити, як змінювалося обмундирування воїнів та яку зброю вони використовували проти ворогів. Також банери супроводжує інформація про чисельність бойових підрозділів, їхній устрій і найвидатніші битви. Підготував експозицію Український інститут національної пам'яті, щоб показати багатостолітні традиції та велич українського війська.
Можливість експонувати виставки на вулиці дозволяє охопити аудиторію ширше. Історія українського війська дуже цікава, захоплива і має значний виховний потенціал. Тому кожен охочий, проходячи повз наш музей, може ознайомитися з виставкою і почерпнути щось для себе цікаве і нове з нашої історії.
Ще однією особливостю даної виставки є те, що вона буде змінною. В нашому запасі є понад 10 таких виставок, схожих на різну тематику, починаючи від найдавніших часів до сучасності, і всі вони присвячені такому національно-патріотичному спрямуванні справжній українській історії.
Дійсно історичний зв'язок, що українці були воїнами, але вони захищали завжди правду. Національно-визвольна війна, Гетьманщина, Українська повстанська армія – це ті часи, які говорять про боротьбу за істинні цінності і за можливість жити на своїй землі і бути українцями.
І чим більше от такої інформації буде, тим швидше ми можемо сказати про обізнаність і в тому числі вивчення історії розвитку нашої області, наших населених пунктів. Це дуже яскравий приклад.